Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fisherman п'ятнадцять, і сьогодні я приїхав на риболовлю. Вже ось потихеньку під'їжджаю до річки Дністер і зараз буду шукати собі місце. Тож давайте, друзі, будемо їхати, а далі я вам все покажу. Ох, тут і дорога. Да, якщо піде дощик, то я звідси явно не виберусь. <laughs> Тут такі колії попроривали, що йо-майо. А, до речі, кому цікаво, одразу скажу, це я їду в місця, які знаходяться напроти сорок, сорок третього кілометра, якщо я не помиляюсь. Ну, заїжджати зі сторони, я думаю, багато хто знає, бомби, гітари по праву сторону від каналу. Їду сюди на риболовлю. Спробуємо, подивимось, що як тут. А ось і річка. Людей хватає. Поки що їду. Ні одного місця вільного <laughs> не було. Ну нічого, сподіваюся, що щось я собі але все ж таки знайду. Як я й казав, друзі, тут вийшло так, що все зайнято. Тож зараз поїдемо в якісь інші місця. Сонечко ось тільки встало, то у нас ще є час <laughs> попасти на ранковий вихід. Тож давайте, їдемо. Приїхав я на іншу сторону каналу Гітари. Тут аналогічна ситуація. Всі місця зайняті, машин багато. Навіть не знаю, <laughs> куди поїхати. Це зараз прийдеться робити такий круг, щоб поїхати на іншу сторону. Ну нічого, напевно, зараз так і зробимо. А що робити? Ось рибачки стоять, і всі з ночівлею. Всі-всі. Ось ще, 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 там взагалі он машин багато. Тож так. Ну що, друзі, нарешті знайшов місце. І ось став, буду розкладатися. Вже майже восьма година ранку, <laughs> а я тільки знайшов собі місце. Ну все, давайте буду потихеньку розкладатися.
Часу на рибалочку у нас не дуже багато, тож давайте швиденько будемо все розкладати. Сьогодні рибалка максимально по-простому. Буду ловити на три вудки. Зараз поставимо собі якісь стієчки, зараз виберу. <clears throat> Розкладу два фідера, напевно, що. І один телескоп. Хочу ловити. На телескоп буду кидати макушатник. Один фідер флет фідер і на другий коропове оснащення. Тобто на все різне буду пробувати. Тож давайте зараз все розкладу і потім вам покажу. Все, вудки я вже поставив на стійки, снасті причепив. То давайте зараз декілька слів про все це. По вудкам один фідер у мене це Kalipso TOR feeder. До неї одразу комплектиком також катушка TOR Method шість тисяч з бейтранером, така чисто коропова катушечка. Оснащення тут я поставив стандартне своє коропове, просто грузило і недовгий повідець з гачком. В принципі, на цьому все. Сигналки давайте одразу. По сигналкам це у мене сигналки з комплекту Kalipso Carpo чотири плюс один. Зараз покажу, там іде ще пейджер. Я поставив три вудки, тож і три сигналки. Ну, з ось такими свінгерами. Волосіння у мене тут нуль двадцять вісім. І давайте далі розповім про інші комплекти. Друга вудка у мене аналогічна, тільки з тестом до ста двадцяти грам. І оснащення тут у мене стоїть флет фідер дев'яносто грамчиків, профмонтажовський. І тут просто гачок. Не, не волос, бачите, а просто гачок. І одразу, далеко не відходячи. Третя вудка — це мій старий добрий телескоп трьохметровий. Волосінь тут нуль чотири, катушечка чотири тисячі. І тут я поставив макушатника дев'яносто грамчиків. Давайте зараз його першого і закинемо. Вчіпимо макуху, зарядимо горошок, запульнемо і потім далі замішаємо прикормочку на флет. Да, але на річці тут така краса, просто ну неймовірно. Зараз ще й вітру нема, такий штиль.
Все, зарядив. Одразу декілька слов про макуху. Макуху я поставив ось таку сливову від Boomfish. І ще буду експериментувати з ось такою макухою, флюо макуха. І на гачок просто дві горошини. І все, тепер закидаю. Вмикаю бейтранер, сигналку, чіпляю свінгера, чикс. І все. Перша вудка заряджена. Йдемо закидати остальні. І одразу закину коропову оснасточку. Цю буду кидати максимально далеко. Ну, по крайній мірі, намагатися. Зараз побачимо, як вона полетить. <laughs> Ну, полетіла добре, аж під той берег. Від того берега метрів тридцять так то залишилось. Ну нічого, нормально, якраз. Цей максимально далекий закид, а ті будуть поближче. І так само сигналочка, свінгер, все. Давайте замішаємо прикормку під флет. А замішаю я саме ось таку методну прикормочку від REALFISH зі смаком халібут або палтус. Вона така, пахне прям рибний у неї такий запах. Все, давайте її замішаємо. Небагато, так як я буду лити тільки на одну вудку. Додаю водички. Трішки. І перемішую. О, краса! Зараз дам трішки настоятися прикормочки. І можна буде теж закинути. Ось така краса. А пахне? Ах, прям так, <laughs> такий запах, прям гарний. Вже можна заряджати. На флет ставлю одну горошину. Ось так одягаю обережно. Потім забиваю прикормочку в топтушку, в саму годівницю. Ось так, поплотніше. Потім беру гачок з горохом і зверху ось так втикаю. О, ось так я ловлю. В принципі, це досить непогано працює. І все, відправляємо у воду.
Є така справа. Чикс, впала на дно. Так, течія є, але вона не така, не, не сильна. Тобто я закинув годівницю дев'яносто грам, і я б не сказав, що тащ сильно. Тож нормально. Ну що, нарешті всі вудки вже закинув. Тепер можна чекати клювання. І тим часом давайте зараз замішаємо якийсь закорм і трошки загодуємо. Перше клювання. Друзі, якесь клюваннячко перше. Є рибка. Але хтось невеликий. Якийсь карасик, напевно. А, ні, є. Ух ти, це лящ! Нічого собі. <laughs> Подивіться на цього ляща. Нормальний такий лящик. На макушатника взяв. На цю макуху. Ось такий красунчик. Бачите, яка у нас сьогодні перша рибка. <laughs> Але ми її відпустимо. Хай пливе, росте. Ну що, друже, давай, пливи додому, рости великий. Хоп-хоп-хоп, поплив, <laughs> красавчик. Зараз перезакинемо. Я ще навіть не встиг замішати закорм. І тут таке клювання. Так, тепер до прикормки. Яка вона в мене буде? У мене тут залишилось трошки тигрового горіха від BOOM, то я його висипаю, нехай рибка їсть. Потім також у мене тут є пів баночки. Це кукуруза конопля, суміш. Теж її висипаємо. І ось тільки в мене є ще гороха. І все це залью ось такою це еселькою. І це еселькою заливаємо. Все ось так. Небагато корму, так як я на недовгу риболовлю приїхав. Тож, в принципі, думаю, цього мені вистачить. Давайте ще зовсім трошки додамо мілкої фракції. Це мікромікс. Ось такий тут всілякі зернові. Тут пшениця, льон, тут просо, що тут тільки нема. І декілька жмень його ще додамо. Все, і тепер можна підгодувати трошки. Ну що, поїхали зараз. Буквально ось так. По пів спомбика кинемо штучок вісім.
<laughs> Ні, з помп так далеко не полетить. Ну нічого, зараз будемо кидати. Так, локально загодуємо по всьому участку, де ми ловимо. І думаю, буде нормально. І поближче також обов'язково загодовуємо. Не тільки далеко кидати треба. Треба і близенько. Теж так. Так, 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 знов клювання на макушатника. Опа, є. Є хтось. Ну, але знов ж таки. Або лящик, або карасик. Не сазанчик. Карась. Хорошенький карасик. Чу. Ух ти, подивіться, який карась взяв. Дружбанчик, стій, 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 стій. Дивіться, який лапоть. Уф, оце карасик, оце я розумію. <laughs> Так, зараз візьмемо його в садочок. Кинемо. Чикс. Є така справа. І цього разу клюнув, я недалеко кидав. Взагалі ось так. Чаляп. Будемо продовжувати ловити рибку. Так, вирішив я замішати ще одну суміш на флет фідер, так як на макушатник вже друге клювання, на флет поки що не було. Замішаю цього разу зі смаком горох. Попробуємо таку прикормочку. Бо може рибка не хоче рибні усілякі смаки, їй зараз потрібне щось таке більш натуральне. Тож давайте таку замішаємо, щоб було з чим порівнювати. І ось зараз <clears throat> цю прикормочку і ставлю. До речі, на гачок поставив хробачка з опаришем. Ради експерименту спробуємо, чи буде щось на нього клювати. І закину теж недалеко, як макушатник. Ось так. Бульк є.
Не, не зрозуміло. Схоже було на клювання, але це, напевно, просто течію стягнуло. А, хоча ні, було клювання, бо горошину збило. Ось таке, нічого, перезакидаємо. Зараз все буде. <laughs> Сподіваюсь. Так, друзяки, діставав флет, а тут рибка сидить. Рибка, рибка. Хопа, карасик такий. Байдужий. Стояти, друг, ну ти ж зараз весь в пилюки будеш. Ех, <laughs> чумазий карась. Ну нічого, взяв на флет, бачите, кашку поміняли і одразу. Але щось він занадто пасивний, тому що ні одного піка не було. Це вцепився і сидів. Ну, нічого. Зараз перезакинемо. Будемо дивитись. А караска в садок. Це, друзі, це тут клювання, попуск. Попуск, є якась рибка. На макушатник. Я ще навіть флет не встиг перезакинути. Здається, хтось знов є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ух ти, який карась! Ніфіга собі. Оце тут лапті клюють. <laughs> Нічого собі, я в шокі. Дивіться, який гарбуз. Ну, блін, йому грам п'ятсот точно. Такий лапоть взяв. Ні, ну взагалі, дивіться. Ух. Да, грам чотириста п'ятдесят п'ятсот такий. Васильок. Садок. Чикс. О, перезакидаю. Ні, але щоб всі такі карасі клювали, то й сазана не треба навіть. Опа. Знов на флет, без єдиного клювання. Тільки цього разу на горох. Стоїть, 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 думаю, ну перезакину. <laughs> Перезакидую, знов карась вчепився і мовчить. Ох уж ці карасики. Хоча б один разок би пікнув. А то сидить, сидить.
Тож так. Ну що, шановні, пройшло ще декілька годин. Хочу розповісти вам в цілому, як просувається наша риболовля. Я зараз ще догодував весь корм, який у мене був. Все перезакидував. В цілому зловив десь з десяток карася. Клювань сазана не було. Рибка сьогодні щось максимально пасивна. Клювання такі вялі, нечіткі. Але все одно рибка є, і це головне. Ще з годинку посидю зараз. Все закинув на горох. Може, якщо пощастить, все ж таки наостанок влетить сазанчик. А якщо ні, то ні. Все одно гарно посидів, половив рибку на дикій природі. Тож, в принципі, риболовля мені сподобалась. Сподіваюсь, що вам також. Опа. Після того, як підкормив, опа, карасик вчепився на горох. І знову ж таки, без клювань, без нічого. Оце вчепився і сидів, мовчав. От такий ого. Ой, який він красивий. <laughs> Пір'я у нього такі. Бачите, така рибка. А ну-ка, ну-ка. Так, так, бачу, рухається, <laughs> квівертип. Напевно, карасик. Напевно, що карасик. Я вже якраз вудки збираю. Ось щось тут клюнуло. Да, так і є. Гарний карась. Бачите. Останнім буде <laughs> не сазанчик, але все ж таки все одно дуже приємно. Ще й такий лапоть. Ну все, вже цю вудку закидати не буду. Вже буду її збирати. О, які карасі. На ось такій ноті буду завершити свою риболовлю. Приїхав на річку, половив рибку, посидів біля води, на цьому я дуже задоволений. До речі, друзі, кому цікаво, на усі прикормки, оснащення вудки в описі під відео є посилання. Переходьте, дивіться. Тож все, я буду їхати. Всім велике дякую за перегляд. Па-па.